Вулиця Городоцька. Видно, як сідає сонце. А так кілька кроків в той бік, потім інше подивимось. Тут всі пам'ятають, як тут було таке місце, де паркувалися автомобілі, а зараз, зараз там так виглядає, що буде нове будівництво. Поки що автомобілі далі паркуються. Трамвай номер шість. Підемо в центр звідси. А дивіться, який гарний теж будиночок. Там, де оренда пише балкончики. Трошки на архітектуру подивимось. Так, це вулиця Северина Наливайка. З Городоцької на Наливайка ми вже так колись ходили. Ну, вже багато де в центрі ходили. Тому що гуляємо поки що так, а далі вже буде видно, як будемо заходити в сам центр. Наливайка вулиця не пішохідна. Такий потужний автомобільний рух. Особливо в будній день. Особливо такий час. О, бачите, весна. Зверніть увагу, це вже п'яте березня. У Львів прийшла весна. Стало тепліше у місті. шістнадцять градусів зараз. Це важко повірити, але справді на початку березня зараз є шістнадцять градусів. Ліворуч вулиця Кавова. Ми нею ходили. Далі ліворуч Тиктора. Теж нею ходили неодноразово. Можна вийти туди на проспект Свободи, бачите. Готель новий, який кілька років тому з'явився у Львові. Теж ми про нього розповідали, як його будували, ще показували, поки його не було. Та, у нас є відео, поки у Львові чогось нема. З того, що зараз є, а є таке відео, де щось є, з того, що зараз нема.
Поки нема автомобілів, треба перейти ліворуч собі. А йти в напрямку вже до центру звідси. Там будиночок на реконструкції. Щось цікаве буде, нове. А якщо подивитися на цілий будинок, бачите, весь будинок затягнутий. Триває реконструкція. Це вже вулиця Гнатюка. Гнатюка ми теж гуляли. Направо Січових стрільців, вона у нас теж є вся на каналі обстежена. Тому бачите, яку вулицю не подивимось, майже всі вулиці у нас на каналі в тій чи іншій мірі є. Давайте ще перейдемо зараз сюди і підемо через Криву Липу. Ми давно не були в Кривій Липі. А, тут навіть швидкий ресторан Open відновив роботу. Мені здається, він тут припиняв. Та він багато де припиняв роботу. А може не припиняв. Ну, принаймні, в районі площі Ринок він точно припиняв роботу. А що, з січових стрільців, як я вам обіцяв, йдемо ліворуч в Криву Липу. Називається проїзд Крива Липа, але... Проїзд Крива Липа, але тут не проїдеш. І дуже правильно що так зроблено, що тут не проїдеш. Тут можна хіба пройти. А тут завжди збиралася молодь. В усі часи. А на проїзді багато кафе, ресторанчиків. Ближче до літа тут відкриються літні майданчики, звичайно. Але кафе тут різні. В тому плані, що <laughs> мало які довго протримуються. А отут, де Тутті, пам'ятаєте, там було Пінокіо, здається, щось такого типу.
Кафе довго не затримується. В Кривій, в Кривій Липі у Львові. Одні й ті самі. На той бік це Гранд Готель. Просто ви на нього з цього боку, може, не, не завжди дивились, не завжди бачили, не завжди знали, що це він є. О, а зараз дивіться, ми вийдемо на вулицю Дорошенка. По вулиці Дорошенка курсують трамваї, та всі знають. Недавно це Львів купив швейцарські трамваї. І якщо нам пощастить, ми, можливо, будемо йти по вулиці Дорошенка, ми побачимо новенький червоний швейцарський трамвайчик, який раніше у Львові не курсували. Що, дивимося? Уважно. Поки що це автобус, це не трамвай. Але як буде трамвай новенький, я вам обов'язково скажу, ми не пропустимо. О. Ліворуч всі пам'ятають, теж були, пам'ятаєте? Кафе було. Таке двоповерхове, дитяче, морозиво. В центрі фактично більше не було де й поїсти морозиво в ті часи, коли було це кафе. Зараз замість цього кафе готель. Майже добудований. А вже видно ратушу. Означає, що ми з Дорошенка виходимо на проспект Свободи, перетнемо проспект Свободи і підемо, напевно, все-таки в напрямку до площі Ринок. А дивіться, як світлом пощастило, зеленим, можемо зразу перейти дорогу. Ну, на іншому кінці так не пощастить. Тут треба буде трошки почекати, поки будемо переходити. Звичайно, що цього зеленого світла вже не буде. А, і трошки проспекту Свободи. Ця пані, яка співає зараз, у нас теж є відео, де вона трошки довший виступ має.
Захоплює мене моє висоти,
Можемо навіть зараз підійти глянути секундочку.
море мов вікні, так немов вертання, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зорі
Виріжу на шоц потім. Ми тут стояли, бо знали, що там буде червоне, бачите, всі ті самі люди <laughs> там стоять, чекають. А ми за той час виступ подивились кілька секунд. Ну і? А маємо подивитися на проспект Свободи ще.
Там колись хостел на горі був, я не знаю, можливо, він досі є. На, можна було довше виступ дивитися. А, ми йдемо, я нагадаю, в напрямку до площі Ринок. З надією побачити новенький трамвайчик червоненький на першому маршруті. О, можливо, нам пощастить, ми його побачимо. А як ні, то ви його побачите в наступному відео. Ми його обов'язково покажемо. Це вже вулиця Памви Беринди. Кілька хвилин, бачите, скільки вулиць. Були на Городоцькій, пройшли аж, напевно, з десяток вулиць. Перш ніж дійшли до площі Ринок. Площа Ринок весняна, тепла, нарешті наповнена людьми. А не так, от як це було останнім часом. Ну, я знаю, напевно, хіба це наповнено, от раніше так, раніше було інакше. А зараз так. Ні, то звичайний трамвай поки що ззаду. Не думайте, що я по звуку відрізняю. <laughs> Просто озирнувся.
Ладно, хотіла своє загадати.
Пристрої, які активно застосовувалися <laughs> при відключеннях електроенергії, генератори. На щастя, зараз вони не потрібні. Стоять, відпочивають. Та, і площа Ринок теж. В сонячних променях. Ще літні майданчики не відкрились. Бачите, я вам казав, що тут буде багато людей, щось я, щось я вам набрехав. Людей багато нема. Станом на зараз на площі Ринок. Це при тому, що ми вийшли в такий час, що міська рада розходиться з роботи. Ще хтось там з офісів розходиться, ось це шоста година. Але навіть такий час, навіть в такий теплий день, на площі Ринок зараз нема багато людей. Але відчувається весняний настрій. То, що це вже весна, вже відчувається. З'явилися нові фотозони. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Теж вже такі весняні, не так, що була новорічна, її переробили до, до Святого Валентина.
А йдемо подивимося. тридцять шість по завжди вміє розважити. Тут два дерева. Червоне і зелене. Видно, сідає сонечко. Тут далі оренда. Хто пам'ятає, тут здавалось в оренду. Тут знову оренда. Ну, багато звільнилось приміщень на площі Ринок. Ще більше звільниться протягом року. А й не тільки на площі Ринок. Що ж, новий трамвай ми не вполювали. Червоненький, гарненький. Якось вже у наступному відео вам покажу. Давайте ще дійдемо в напрямку до Домінікан. Гарна видимість сьогодні. Сонячний день, сонечко ще не сіло. А, тут теж багато чого закрито. А й Домінікани. Це вже минула, мабуть, вісімнадцята година. Так.
Давай, щоб я прийшов пів восьмої.
вісімнадцята вже минула.